Сапаємо бур'ян. Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Так що, друзяки, отакий результат. Тобто, щоб сапою не сапати, бур'ян заріс, сидерати не сіяли після часнику і цибулі. І що ми маємо? Ми маємо, щоб не сапати і не перечіпляти там ніяку фрезу. Засобачив я це все діло картоплекопалкою. А ну напишіть свої коментарі, це нормально чи ні. Ну я думаю, що це трошечки ненормально, можливо, з точки зору. А ну отак поки виглядає. Отак це все діло виглядає. Бур'янець, ми його посапали. Головне, щоб дощу не було, а дощу то й не буде. Так що картопельку біля хати викопали, там запитували мене, чи будемо ми продавати. Продавати, можливо, будемо тільки після того, як вже викопаємо всю картопельку. Так що, друзі, там буде видно, слідкуйте, будемо, можливо, сьогодні ввечері або завтра зрання копати картоплю на тому невеличкому городі, там червоного кольору картопля, на смак також доволі непогана. Не знаю, який сорт, я вже розповідав, що то ми за картоплю посадили, але будемо копати, розповім ще раз. І на даний момент у нас вже вечір. Сьогодні, дякуючи нашим дебільним сусідам, вони показують свою мощь і лупашать купа ракет, купа шахедів летить над нашою ненькою Україною.
Ну, ми вже не то, що привикли, ми розуміємо, що цим нелюдям до людей дуже далеко, і ми продовжуємо життя, продовжуємо працювати. Так що бізнес на свинях продовжуємо, невеличкий, але продовжуємо і відосики знімаємо, бо багато людей зараз завдяки африканській чумі, яка ходить поруч тут по регіонах, є слухи, ну, вірніше, інформація. Обухівський район, потім Черкаська область, Чорнобаївський, також десь там фіксувалося щось у Згуровці, точно не знаю. І люди, буває, там пишуть мені, там, а що робити, а як робити. Ну, в першу чергу, нікого не пускати, нікого не завозити, мінімалізувати всякі різні передвиженьки по вашому господарству. Так що, друзі, у нас сьогодні созріла наша мадам Любаха. От, ми її пропустили після відлучки, так як свиноматок ще з невеликої, так як я тримаю це все діло в основному для себе на відгодівлю, то вирішили, що правильно відпустити, пропустити, ну, але буває тоді важко зловити. Але наче гуляє, так що взяв дозвол Андраса, зараз підемо і подивимося, що вона. Ну, поки ми там йдемо, зайшли ми до наших пацманів. А, і чуєте, да? Наші ж друзяки там лупашать, походу десь вже знову попали, і світла в нас сьогодні цілий день фактично немає. Але в нас є генератори, звісно, це все діло обходиться зараз набагато дорожче, але вентилятори працюють, зараз пік жарі конкретний, і мусимо це робити, палити бензин, палити солярку чи газ, для того, щоб була вентиляція і була водичка. Так що наші дівчульки, о, дівчульки їдять більше, ніж кабани. О, бачите, які да. Ну, можна було б когось вибрати із цього стада на свиноматку, з кабанів точно ні. Дівчата ось ще одні наші. От. Теж такі масивненькі вже дівчульки. От, все чинчинарем, дівашки ось лежить, тумбочка лежить. Ну, вона така дама з характером, а апетит у неї такий не дуже. Вона може лежати сутки, як тулень, потім устати і попоїсти. Кучеряшка, вона, звісно, вилупашує все на світі. Це ще молоде наше покоління. Я вже говорив, у нашої каштанки, да, каштаха, що ти? Що? Малиші мої, фу. Малиші мої малесенькі, малиші мої малесенькі. Ну, є пару дрищиків, чого, то ж сосків 12, а поросят у нас 13. І, понятно, за одним тягнеться ще один. Ну, вже під'їдають. Головне, що вони вже <laughs> підросли, як мишеня. Ну, а ці такі доволі потужненькі, непогані. Також вже в кормушки Назар насипав їм стартового комбікорму, так як свиноматка сидить на старті, але щось старт не хотіла їсти, пробували гровер, пробували прегну, почали їсти прегну. Тобто дами з характером. Так що, якщо свинки погано їдять, пробуйте їм щось міняти. Щось міняти, щось міняти.
Це зміняти, отакі масенята. Мисенятка мої, мисенята мої. Отакі мисенята. Да? Миски мої. О, так що, ну, цих теж будемо залишати собі поросят, так як у нас є клітки, і треба на відгодівлю все одно, щоб були. Цих двойку ми скоро вже оберемо. Тут у нас кліточка також вільна. О, так що працюємо. Ну, а зараз підемо до нашої пані Любані. Ну, а цих поросят також. Коли продавали тоді, що ви, боягузи? Люди не писали, а коли вже, кажу, продавати не буду, почали писати активненько. Так що все-таки люди тримають. У нас є ще така теза: під картоплю взяти поросят. Ну, під картоплю діла не буде. Поросята повинні їсти нормальний збалансований харч. Рижики не дуже великі. От, але я думаю, вони своє наженуть. Це поросята від нашої мазухи, ну а це поросята від нашої Любаньки. Ну, такі. От такі. Нічого, були б косточки, тіло наросте. Є меншенькі, є більшенькі. Тоді більшеньких вибираємо, убираємо, а меншеньких підгодовуємо і все буде чинчинарем. Ну, ще літо, літо, літо дає про себе знати. Так що курочки теж Лесі Петрівні, воно курочки, теж заложила інкубатор. Сьогодні зараз пропало світло. Інкубатор трошки там збій пішов. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Наче акумулятор стояв як безперебойник. Ну, от якось так. Так що погнали до нашої пацієнтки. Так, запитували, чому ми будемо вбирати нашу Глорію Мігеровну, то що залишилось у неї воно 5 штук поросят. Поросята просто подохли. Отходили, чахли, сохли. Ну, ось теж сухоребрик, ну, але вже активний. Ну, залишилося там троє таких нормальних. Їх було дуже багато, але чомусь вони. І прошлий такий в неї був порос, дуже багато поросят, а поросята якісь трошечки не камільфо. Чому? Не знаю. Може, якісь недоношені. Свинка їсть, купається, все чинчинарем, ну, але здамо її десь кудись вона піде. Ні, четверо таких більш-менш, п'ятеньке ніяке. Так що отак наша Любаня. Є ще в нас тут пацан, який закриває двері. І тут у нас також бройлеро. Вже сьогодні Леся Петрівна різала. А ну напишіть, хто брав у Наталі разом з нашою партією. Сьогодні тушка в нас середня 3300. А брали ми, кажись, 2 числа. Тобто 2 буде, ну хай там 1 числа, хай буде місяць, як ми їх взяли. А брали трьохнедільних. Тобто от такий бройлерок, доволі потужний. Я не маю можливості, ну, в порівнянні з рукою, дивіться, яка кураха. О, доволі такий. Так що не бійтеся, робіть балансовану суміш, якщо нема гранулятора, просто балансуйте. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, соєва, шникова макуха, трикальцій для кісток. Ну і також хорошу вітамінну добавку, яка має ферменти, амінокислоти і вітаміни. І буде вам результат. Годуйте, порівнюйте, важте, Розраховуйте, висчитуйте, який у вас розрахунок кормів іде на 1 кг приросту чи на 100 грам. І таким чином вираховуйте, чи це вигідно, чи ні. Ну, бройлер був вигідний, є і буде вигідним. О, але від тези, від такої, типу, якщо бройлер уже здоровий, то для того, щоб він багато ж їсть, щоб комбікорм не купляти, то все-таки краще додати кукурудзу. Ну навіщо її додати, якщо її в рецептурі кукурудза 40%, воно у мене висить. Кукурудза 40, пшениця 30, соєвої макухи 20. Самий дорогий інгредієнт, от, грубо говоря, там 400 гривень. Да? І премікс, вітамінно-мінеральна добавка, 2,5 кг, хай також там по 105 він гривень кілограм виходить. Тобто 250 плюс 400, 650, да, там трикальцій по 20 гривень чи там по 15 кілограм, кукурудза і пшениця. Ну, тобто ви рахуйте, скільки стоїть 1 кілограм, він буде коштувати десь 10, 11, там 12. Ну, плюс затрати змолоти, змішати, згранулювати. Ну, можна робити зерносуміш. І будуть отакі у вас курочки, доволі непогані. Бройлер, звісно, огонь. Я ж кажу, Леся Петрівна сьогодні різала на замовлення. Тушки були вже, ну, таких півників вибирали, дивіться, отаких. Опа, отаких, а? Дебелий, да? Тобто були вже по 3300 на виході. Так що, друзі, ну а я йду до нашої Любахи. Так, і що ми маємо? Наша пані Люба лежать. Я не знаю, та Назарік мені сказав, що вона прийшла в охоту. Ого, давай, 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 о, о, о. Для того, щоб провірити, чи цього, треба, щоб свинка стояла, ну, не завжди стоїть. О, все. Буває, що таке? Буває, не стоїть. Ну, петля може вже бути, якщо повторно, може не покрасніти. Тому що деякі чекають, що там петля покрасніє, може не покрасніти. По повадках, по харчуванню може не їсти, може теж не бути в охоті. Так що і не завжди свинка стоїть. Бачите, спираєтеся, вона не хоче стояти. Ну, ми зараз будемо пробувати. Були такі випадки, що свинка оп, стоять. Що приходилося доганяти по клітці. Тих, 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 тих. Катетер до кінця і чуть-чуть назад. Оп, все. І все. І будемо пробувати, зараз воно покаже. Оп. Все. І пробуємо. О, так. Якщо буде втягувати, значить все буде нормально. Бо буває, що треба, о, не стоїть, і вони ждуть, поки вона як укопана буде. Свинки, як і люди, вони всі індивідуальність, тобто вони всі різні і Кожна приходить в охоту по-різному. Буває, стоїть як укопана, уші догори, ну ми зараз з вечора попробуємо, завтра будемо повторяти. Ну, флакончик, я не скажу, що там супер втягується, трошки відпускаємо, повітря спускаємо і назад закручуємо. Все, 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 Любаха, тих, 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 тих. Отак, о. Отак, отак. І можна бочки пом'яти. Отак, оп. Мнемо бік. Отак. О. Бо коли в нас була Глорія Мігеровна, то в неї уші стояли як у овчарки. Ну, це теж є свого роду робота, і кожна людина по сьогоднішній день хлопці буває пишуть, дівчата пишуть, що, як, навіщо, чому. От такі справи. О, пішов процес і флакончик. Просто у нас там камера зараз в такому форматі маленькому і не видно, але можна збільшити і воно буде показувати, як сам флакончик стягується. Тобто, ну, так стимулюємо, взагалі жесть. Зайшовся флакончик. Оце значить що? Правильно, свинка в охоті. Але коли я до неї зайшов, вона не стоїть на місці. От, бачите, але зараз вже все. Ти ж пішла вона, так сказати, в тонусі. Все. Так, телефон у мене ще один тут пікає. Сьогодні в мене Приватбанк, а ну зараз покажу, може, щоб ближче було. Опа, не знаю, там буде видно чи ні. Ось це, бачите, флакончик стягується. Все вірно. Отак, о. Тільки не знаю, опа, чи мене там буде видно, чи ні. О, о, все. О, можна верхи залізти. Не знаю, чи буде стояти, чи ні. Опа. Отак, о. Все, процес пішов. Значить що? Значить в охоті. Завтра зранку ми її повторимо. От. І це є, якщо сім'я нормальна і в неї нормально виробилися яйцеклітки, значить ми попали чотенько. Так що флакончик стягується, значить іде скорочення матки, значить це чинчинарем. Ну ось вам результат. Лайкос. Так що сільське життя така штука. Ми є не повчальним каналом, а більш мотивуючим. І в мене є діти, які пишуть мені і тримають домашнє господарство, тому що є дітки, яких немає батьків, ну тобто батька, або в когось немає матусі, і діти мотивуються і, живучи в селі, хочуть займатися тим, чим займаюся я. Так що, друзі, от така ситуація. Флакончик втягнутий, процес, можна сказати, на даному етапі завершений. Стоїть як укопана. Значить, що? Красота. Все, відкриваємо. Оп, спустили повітря і Все, в флакончику нема нічого. Закриваємо катетер і залишаємо на деякий час. Все, а вона наша. Так що оце принцип. Буває, коли заходиш, і свиноматка там бігає по кругу, ну, треба як дівчину приласкати її трішечки, погладити, постимулювати. І все. І от ми з вами фактично це все діло у відосі зробили. Тому що дехто просто не розуміє. І, наприклад, з першого дня, коли відлучили поросят, рахуємо там 3 дня, і вже четвертий, п'ятий, шостий, сьомий спостерігаємо. Буває, хтось гуляє на третій, хтось на п'ятий, хтось на сьомий. А буває, що не гуляє зовсім. І потім ви вже берете оці 5 днів і рахуєте ще там 19-21, і цей період спостерігаєте. Тобто таким чином, щоб дивитися. А хтось мені каже, так у неї ж петля не покрасніла, як учора Серега Чернухинський. А я кажу, так вона не буде, от вже немає такого покраснення і такої активно вираженого, що вона гуляє іменно по петлі. Ну от так, бачите, наша Любаха. Попробуємо покрити ще ландрасом, подивимося, що. Я думав, може вибракуємо, може ні. Але тут у мене збій пішов був у програмі. Чому? Тому що вона у нас від дюрка і покрив я її дюрком. От. О, трошки буває скидає. Оп. Ну, буває, трошки катетер назад. Але втягнула чітко. Дивіться як, да? Тобто все нормасік. Не знаю, там було видно чи ні. А, Любань. Любка. Все, чинчинарем. Флакончик наш пустий. Він тако стягувався. Тобто то є нормально. Опа, упав, опа. Все, завтра ми повторимо. Ну, а ця вже напаскудила. Вже напаскудила. От, тут так, буває не все так, як би хотілося. Ну, як каже наш Стасянчик, що Шелудько гавняний свиновод, та хрен на нього. Головне, щоб я був людиною і щоб мені не стидно було перед тими, хто мені довірився. Так що, друзі, отак. На цьому буду завершувати, мабуть, відосик оцей. Люба, кажи всім підписчикам миру, здоров'я і добра. <laughs> Ха-ха. На цьому все. Всім пока. Так що записуйте дату, чекайте 114 днів і будемо дивитися, чи вийшло у нас, чи ні. Так що ми разом маємо можливість спостерігати за цим процесом. Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки, підтримуємо наших хлопців і дівчат. І все буде Україна. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі і по господарству, і підтримку наших захисників. І не забувайте заходити в п'ятницю, в прямі ефіри буде розігруватися суперприз мотокультиватор. Всім пока.
Друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову працюємо далі разом з вами, разом з підтримкою самих же військовослужбовців. Ми зробили отаку штучку РЕБ ШЛББ 7D. Це вже третій отакий великий. Він трошки більше, ніж на 7 діапазонів. Так що зараз оформляємо і відправляємо це замовлення в 72-гу бригаду до Миколи. Ну, будемо працювати разом, тільки в об'єднанні можна щось придумати, щоб зробити таку штучку, хоч в принципі це не повинні робити прості селюки, шукати, хто може зробити, а повинно якось бути трошки на іншому рівні. Ну, а також запасочка в першу танкову відправляємо на Д-40 на Навару. Так що, друзі, працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Всім дякую за підтримку. Працюємо далі.